Серед численних жіночих свят найзнаменнішим є свято великомучениці Катерини, що припадає на 7 грудня. Свята великомучениця Катерина з Олександрії була вродливою, освіченою і багатою. В 17 років вона прийняла християнську віру і відтоді проповідувала вчення Христа. За наказом імператора Максиміана була замучена за віру. Дівчину катували кілька днів, вимагаючи, аби вона відмовилася від своєї віри. Та ангел зійшов з неба і припинив її муки. Дівчина загинула, але за великі страждання її шанують і до наших часів як святу великомученицю. Тому не випадково свято Катерини називають святом жіночої долі. Наші пращури свято вірили, що при народженні людини Бог неодмінно посилає їй долю, добру чи лиху. Цей день вважався святом привертання кохання і любові. Це підтверджують і всі гадання, вечорниці, традиційна їжа, кликання долі і піст парубків. Оскільки продовжується Різдвяний піст, 7 грудня не можна вживати страви з м'яса, риби, яєць та молока. У свято також не можна займатися фізичною працею, прибиранням та рукоділлям. Тим, хто хоче знайти щастя в шлюбі, радять відвідати в цей день церкву тільки до 11 години і поставити свічку до ікони святої Катерини. Наші предки 7 грудня влаштовували жіночі посиденьки, збиралися на спільні ворожіння. Найпопулярніше ворожіння в цей день пов'язано з вишневими гілками. Незаміжній дівчині зранку потрібно зірвати гілку вишні і поставити в ємність з водою. Якщо на гілці до Різдва з'являться квіти, то шлюб буде щасливим. Засохне гілочка без цвіту – кепська ознака. Ворожили на вишні не тільки дівчата, але й хлопці. Якщо на вечорницях збиралося багато дівчат, їхню долю вирішували чоботи. Переставляючи їх по черзі, міряли будинок від столу до порогу. Чий чобіт вийде за поріг, то та дівчина першою вийде заміж наступного року. У цей день звернення до святої багаторазово підсилює побажання, а значить, і задумане отримає шанс втілитися в реальність.